Місто Львів на зв'язку, наш виставковий майданчик у Львові. Ви знаєте нашу адресу, це є сьомий кілометр траси Львів-Київ. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова в сторону Києва за Дублянами. Завжди великий вибір тракторів від двадцяти чотирьох до ста п'яти кінських сил. Є техніка на любий смак. І покажемо вам ще наш шоурум. Є контактний телефон, ось він. нуль шістдесят сім шістсот сімдесят чотири нуль один вісімдесят дев'ять. Ви можете завжди зателефонувати, і наші консультанти нададуть вам всю необхідну інформацію. І маємо ось такий шоурум, постійно діюча виставка продаж, де знаходиться техніка, яка чекає на своїх господарів. Бачите, зустрічають вас по ліву сторону одразу джинми сорок кінських сил, версія з кабіною, без кабіни. Ви пам'ятаєте, що джинми в нас ідуть з примусовою задньою гідравлікою. Є джинми в стандартному виконанні, є з реверсивними коробками, це мова йде про двадцять четвірки, теж є в наявності. Прийшли джинми також в нас п'ятдесятки, п'ятсот четверті, теж хороша цікава пропозиція і по ціні теж цікавий тракторець. Є п'ятдесяточка з кабіною джинма теж, все з примусовою задньою гідравлікою. Є ось такий красень донгфенг чотириста чотири з рівною підлогою, серія джі два, бокова куліса, рівна підлога і теж примусова гідравліка. Також є трактори серії ер еф Оріони двісті сорок чотири та чотириста чотири сороківочки. Теж хороша комплектація, рівна підлога, реверсивна коробка, дводискове зчеплення, примусова задня гідравліка. Тобто теж такі хороші машини. Є Оріон джі ді чотириста чотири зелений, сорок кінських сил. Також є Донфенги двісті сорок чотири джі два з реверсивною коробкою дводисковим зчепленням, чотириста чотири Донфенг. На задньому фоні Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером, Соліс двадцять шість з фронтальним навантажувачем. До речі, усі, хто в нас придбав тракторці Соліс двадцять шостої модифікації, є моду-, можливість дообладнати ваші тракторці фронтальними навантажувачами. Можуть бути щелепного типу і можуть бути з глухим ковшем. Ось такі варіації. Можемо вам змонтувати, якщо приженете тракторця, а можете придбати сам комплект. Він йде в-, зразу з розподільником і з джойстиком, все змонтувати. Ловоль чотириста п'ятдесят чотири плюс. Коробка дванадцять плюс дванадцять, рівна підлога. Теж хороший апарат. Ловоль двісті сорок чотири, двадцять четвірка. Дводискове зчеплення, реверсивна коробка вісім плюс вісім, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, теж хороший апарат з опалювачем кабін обоєм тракторців.
Такий хід продаж на сьогоднішній день. Булат двісті сорок четвертий. Повний привід, редукторний передній міст, КМовський двигун, коробка шість плюс два. Доступна ціна, хороший тракторець, дуже гарне виконання. Фотони є тридцять п'ятки, двадцять четвірки, на реверсивних коробках, на класичних коробках, на стандартній резині, на широкій резині, дводискові щеплення, то великий вибір. Соліси є маленькі, екстри, є стандартні соліси, є соліс п'ятдесят кінських сил без кабіни. Це одна з найважчих п'ятдесяток в Україні, яка продається без кабіни. Вага такого красення дві тисячі сімсот кілограм. І на вулиці є ось соліс самий крайній стоїть. Ось він, самий крайній. П'ятдесяточка з кабіною, коробка дванадцять плюс дванадцять з кондиціонером. Ось, знаходимося ми прямо на трасі. Перша лінія, проїхати нас практично неможливо. Якщо їхати від Львова, це буквально автомобілем п'ять-шість хвилин і ви попадаєте до нас. Ось. І можете обрати тракторець, який вам до вподоби, який підходить вам по технічних характеристиках або, можливо, підходить по ціні. Доставка у нас безкоштовна. Гарантія на тракторці у нас два роки, в залежності від який завод виробник. Тож, друзі, запрошуємо до нас на тест-драйв. Техніка є в достатній кількості, техніка свіженька, гарна, акуратна, збережена. Запрошуємо до нас на тест-драйв. На екрані ви бачите контактний телефон, набирайте наших консультантів і з радістю надамо вам всю необхідну інформацію. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!